Доброго дня, шановні! Сьогодні спала трошки температура зранку, так було такий похмурий день. Думаю, ну треба косити оцю свою картоплю. Бачите, яка вона височенька, гарненька, цвіте. Ну, як кажуть, зачепили роботу і робота пішла далі. Ну і подивилися, що тут кінчається оця грядка картопельна. Ну, та гріх не взяти, не продовжити отам. Ну і знайшли собі, зараз покажу, як відвоюємо землю у природи. Бачите? Просто постелили картон. Ну, це я кинула, у нас такі протяжки були. І там у нас заїзд на цей участок, на стоянку, бачите. Ну і що, положили траву оцю, що коситься з участку. Тут є ого-го, сусідський участок, наш, ще цей, з цієї, ну, в общем, з трьох участків, з трьох ділянок. І закрили, поставила протяжечки, положила, щоб картон. І оця зараз трава, листя, бачите, тут є дерева, листя, шишки, оце все зараз до осені будемо робити, вкривати, тобто робити як перегній. Цей картон згниє, розмочиться, бо тут мокро. І на наступний рік, отут уже картопельку викопаємо, тут уже можна буде садити, вона буде культурна грядка, ця частинка і ця, де ось помідори. Квіти біленькі залишаться, цей квітник. Може, тут іще планую посадити вербозілля і, може, вдасться розмножити Вероніку. Сюди теж. Ну, тут смородини кущі. Бачите, воно непогано тут виглядає, якби рядочок цей. Ну, звичайно, тютюн запашний буде. Ось ромашка гарна. Цей рядочок буде, а оце нижній. Все-таки хочеться посадити якийсь кущик. Може, посадимо жимолость, може, іргу канадську, тут вона популярна. І посадимо, щоб були кущі. І трошки менше тут за вітру, щоб не буде такого простогону, бачите. Тут вільний такий участочок. Ну, ось сьогодні отака в нас була робота. Ну і тут над цим будемо продовжувати над цією діляночкою роботу. Десь якась земля буде, кинеться. Бачите, дивіться, у мене помідори тут. Оце якісь черіки. Мабуть, Sun Sugar.
Американські помідори, оце високі. Вони жовтенькі, тут вже, он, видите, два зірвали. Смачні, гарні томати. Ну, тут дрова собі підростають. Оце вже повернула гарбуз, щоб сюди йшов. Ось мій красунчик кущик. Колюченький такий. Ну і бачите, ось. Ой, обладнала і такий вигляд. Ну чого, пенсіонери. Ось така буде гарна діляночка. Там шпальна грядка. А тут, може, така собі буде садова грядка. Кущі посадимо, ягід. І вже буде якось трошки саду. Ну, але тут, бачите, долинка така від хати до цієї дороги. Ну, але нічого, підсиплем, підсиплем, кущі будуть рости. Ось така в нас сьогодні була програма з чоловіком. Підкосили, підправили, прибрали тут суху траву, сусіди скидали куди. Ось. З цієї сторони теж обкосили оцю грядочку таку в тіні, де полин, де така. Але гарна тут грядка така получилась. Он картопля з очистків. Смородина розкущилася. Не знаю, лиш би давала урожай, бо кущі гарні. Але, як кажуть, молока не бачили поки. Так і тут смородини, ягід не бачили, а кущі гарні. Ну, тут тінь, сухо, то вже менше, бачите. Ну, понасаджувала так, аби щось кидалось в очі, аби не косити, аби не було пусто. Отак. Тут гарненько, тут все добре. Були в гості у нас. Думаю, хто з'їв мої смородину. Бачите, подивіться як. Бачите, ось тут і ось тут, подивіться, як гарно видно. Бачите? Думаю, ну на чай ніхто не стриг, ну кому потрібно? Птахи, так листя було б. Немає ні листя. Аж потім дивлюсь, там кущі томатів. Покоцані такі. Каже син, та то кози приходили. Оце так. Так що маємо тут періодично гості. Кози забігли, смородина їм сподобалась. Ну, трошки поприкушували, то нічого, може, то до добра. От краса. А так, це я вже йду додому по дорозі, думаю, дай вам ще покажу. Метелики літають, трошечки менше слизнів стало, слимаків менше.
О, трошки цвіту більше додавалося. От, буяє все, буяє. Кукуруза піднялася, а в кукурудзі огірки, а там десь горох росте. Та так трошки. Тут матбреці оце отут буде цвісти, бачите, тут вони у мене в городі. Половина десь. От, а тут розрослася, подивіться, моя настурція. Я її так обгородила, як віночком зробила. Ну, піде, пішла вона собі, куди вона дінеться? Ось така краса. Ну, все, бувайте здорові, гарного вам вечора, гарного дня, тихої ночі. Бувайте здорові.